Пам'ятаєте діалог, коли а, журналіст запитував Януковича, де він кошти візьме, ну там на якісь проекти і так далі. І Янукович, видно, трішечки маючи вже злість стосовно журналістів, він а, сказав: в тумбочки, в тумбочки візьму. І тоді, знаєте, так всі так ха-ха-ха, розпіарили, так, так, так дуже дивно показували Януковича тоді. І всі такі: у, як це недемократично, як це... Зараз судді намагаються обійняти свої посади. Ну, один до Верховного суду не знає, коли Конституція прийнята. Нормально, да? До Конституційного, вибачаю, суду, до Конституційного не знає, коли Конституція прийнята. Байдуже. Тут ще одна. Не може пояснити, звідки квартира. В декларацію не вписали її, а її комісія дисциплінарна чи яка то комісія запитує, а чому ви внесли в декларацію, написали, що вам невідома вартість квартири. Виявляється, квартиру мама купила, і мама не каже доньки, звідки вона взяла квартиру. А її і питають, що ну, є ж сумнів раціональний, звідки ж мама, яка у вас виявляється пенсіонерка, купила квартиру, а ви ще й не знаєте її вартість. Хоча ви адвокат, ви там суддя, ви там то, сьо. Мама, тобто, з вами зовсім не комунікує. І вона відповідає, що мама купила, тому що мама, коли виходила на пенсію в Стрию, то там були виплати. Виплати. Вона йшла на пенсію і великі виплати зробили. От я звертаюсь до жителів Стрия, це Закарпатська область. У вас там дійсно є такі роботи, коли ти виходиш на пенсію і тобі дають таку виплату, що ти можеш купити квартиру в Києві. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а відео, відео, як ця пані, як ужик викручується, телеграм шапці профілю. Знаєте, що, що прикольно? Що вони навіть не соромляться. Їм навіть не соромно. Вони нас всіх тримають за ідіотів. Вони навіть не соромляться. Вони навіть через губу, на мою точку зору, розмовляють з тими, хто їм задає це питання. Вони нічого не бояться. І нікого не бояться. Бідний український народ. Ржали над Януковичем, що він <clears throat> гроші з тумбочки візьме. Пройшов Майдан. Смерті, війна. Януковича вже давно немає. Але рядовий юрист, який претендує на звання судді, не соромлячись, не соромлячись, розповідає про те, що квартиру в Києві мама купила на виплати, коли вона виходила на пенсію. Це просто, це просто таке знущання над нами. Тотальне і безкінечне.